Дорожньо-транспортна пригода на Коломийщині. На трасі зіткнулися легковик «Шкода» та спринтер «Мерседес». Бус пасажирський перевозив людей в Італію. На період аварії в салоні було шестеро осіб. Обійшлося без жертв. Щоправда, майже всі отримали синці та подряпини. Що стало причиною пригоди, дізнавалася Галина Досин.
У четвер о восьмій ранку на автодорозі державного значення Стрий-Чернівці, що у селі Перерові Коломийського району, сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Шкода Фабія» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з пасажирським спринтером «Мерседес». Легковик їхав на Чернівці, бус у протилежному напрямку на Коломию. У результаті зіткнення «Мерседес» перекинувся на узбіччя.
Водій пояснив Шкоди Фабії про те, що він поспішав, значить, не помітив мікроавтобус, почав здійснювати обгін, який їхав по попутному напрямку, і внаслідок чого на зустрічну допустив зіткнення.
Водій «Шкоди» киянин, представник однієї із медичних компаній. Водій спринтера з Чернівців займається перевезенням пасажирів. Обох кермувальників на момент зйомки не було на місці. Ми поспілкувалися з напарником водія спринтера. Михайло вже три роки їздить з колегою на Італію. Вони возять людей у Мілан. Дотепер жодної проблеми на дорогах не мали. Коли трапилося зіткнення, Михайло спав, аж раптом почув сильний поштовх.
Я поняв, от це біла шкода йшла на обгін, Ілюша дав, типа, от по слідам все видно. Ілюша взяв обочину, і він все одно не, не розійшовся, ударив нас у колесо і нас винесло в шанець.
На період аварії у салоні було шестеро осіб. Обійшлося без жертв. Деякі кажуть, що отримали синці та подряпини. А ще неабиякий стрес, розповідає пані Ліда. З цим водієм на Італію жінка їздить уже десять років. У їхній професійності жодних сумнівів немає. Як все відбувалося, бачила на власні очі.
Бачимо, машина ця біла їде. Я починаю кричати на шофера, кажу: Ілюша, він їде на нас, Ілюша, він їде. Це було раптово, і це удар, і зразу. І він почав звертати в шанець, і він їхав на нас, на нас, і прямо в нас стукнувся. Ми всі попадали, вийшли, дим зразу в салоні, все задимілося, ми почали всі піщати, кажу, і лобове стекло було це розбите, і ми через лобове один зверх другого, всі з побитими головами, всі в крові.
Оба водії пройшли освідчення у лікарні, розповідають в поліції. Водій «Шкоди» пояснив їм, що маршрут йому незнайомий, а ще втратив видимість через пряме сонце.
Водій Шкоди повністю визнає свою вину, де вказує, що йому засліп, ну, засліпило сонце, яке світило, він тому не побачив водія, який рухався назустріч на Мерседесі Спринтер.
На водія «Шкоди Фабія» правоохоронці склали адміністративний протокол згідно зі статтею сто двадцять четвертою. У нього або заберуть права на якийсь термін, або штрафують на чотириста двадцять п'ять гривень.
Це є вчинення дорожньо-транспортної пригоди, де передбачається адміністративний штраф або позбавлення посвідчення водія від півроку до року.
Транспортні засоби добряче пошкоджені. Поліція каже, водії звернулися у страхові компанії для відшкодування збитків. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події Н Т К.